Відкриваємо програму Julia, модуль розкладчик. В програмі вибираємо функцію «Нова на полотні», тобто створюємо нову розкладку лекал. Спочатку треба завдати ширину полотна. Наприклад, завдаємося шириною сто сорок п'ять, на якому і будемо розкладати лекала. В списку створеним конструктором вибираємо модель «Сорочка». Тепер необхідно завдати розмір виробу. Наприклад, вибираємо розмір сорок один сорок два та верх. Дані параметри переносимо у нижню частину вікна, де ми можемо завдати кількість комплектів та кнопку «Розкласти». На екрані з'являється комплект лекал. Мишкою переносимо лекала на поле завданого матеріалу. Намагаємося якнайкомпактніше розкладати лекала. При цьому враховуємо напрямок розташування лекал. В даному випадку повздовжнє на полотні. Завдання полягає у тому, щоб на полі матеріалу залишилась мінімальна кількість вільного місця, що забезпечить мінімальну кількість відходів при розкрої тканини. Від працюючого вимагаються певні навики. При збереженні лекал їх можна видрукувати і передати на розкрій.